Верховна Рада націлена усіх військовозобов'язаних, які знаходяться за кордоном, повернути їх назад в Україну. Сьогодні розбираємо новий законопроект 13673. Вітаю, я адвокат Поліна Марченко. На цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміну законодавства, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо їх порушують. І чергова спроба депутатів Верховної Ради повернути назад в Україну усіх військовозобов'язаних, чи то тих, які мають підстави для відстрочки, чи то тих, які виїхали незаконно або за допомогою підробних документів. Давайте сьогодні обговоримо, що ж такого запропонували депутати Верховної Ради у новому законопроекті, який стосується кримінальної відповідальності стосовно порушення правил перетин державного кордону. І не дивлячись на всі попередні спроби притягнути до кримінальної відповідальності чи повернути за кордону військовозобов'язаних, саме завдяки цьому законопроекту, на мою думку, якщо за нього проголосують, все вдасться. Давайте зараз розберемо, чому і кого буде стосуватися цей законопроект у разі, якщо його приймуть. І перша норма даного законопроекту стосується посилення кримінальної відповідальності за порушення правил перетинання кордону, а саме поза пунктами пропуску, з використанням підробних документів і, скажімо так, інших способів, які не давали б згідно закону права перетнути державний кордон, але щось такого ви зробили і вас через кордон випустили. А загалом норма закону звучить так: перетин або спроба перетину державного кордону України в умовах воєнного стану або надзвичайного стану будь-яким способом поза пунктами пропуску через державний кордон України або в пунктах пропуску через державний кордон без відповідних документів або з використанням підробленого документа чи такого, що містить недостовірну інформацію чи відомості, чи без дозволу відповідних органів, карається штрафом від 7 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на срок до 3 років. І тут, до речі, є ще така цікава приміточка, що особа буде звільнятися від кримінальної відповідальності, якщо протягом 3 місяців від дати незаконного перетину кордону вона повернеться в Україну і звернеться до правоохоронних органів і скаже, що я ось незаконно перетнула кордон, але я повернулася і здаюсь, скажімо так, правоохоронним органам. Як думаєте, до речі, чи велика кількість людей ось так зробить? А поки ви пишете коментар, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви досі не підписані, поставте лайк на це відео та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. І обов'язково поділіться цим відео з друзями, тому що ваші друзі також мають знати, що їх можливо буде очікувати. І перш ніж ми підемо далі, хочу ось що розібрати. Всі ми добре і чудово знаємо, що закон зворотньої дії у часі немає. Тобто навіть якщо приймуть ось цю законодавчу норму, то відповідно вона буде діяти і поширюватися лише на тих осіб, які незаконно перетнули кордон або вчинили спробу незаконного перетину кордону лише після прийняття цього закону і лише після того, коли закон набере чинності. Але дивіться, яка цікава ситуація може статися. Так як у нас немає якоїсь бази, хто, де, коли перетнув незаконно кордон, ця інформація ніде не зафіксована, відповідно з якого моменту можна вважати, що особа незаконно перетнула кордон До набрання чинності цього закону, під час чи після. І відповідно тут стане дуже цікаве питання по відношенню до тих, хто, можливо, захоче повернутися в Україну, чи то в нього з'являться підстави для відстрочки, чи то, можливо, закінчиться війна нарешті, і люди почнуть повертатися за кордону. І от всіх тих, хто незаконно перетнув кордон, ось ця норма закону може стосуватися, тому що немає ніде зафіксованої інформації, коли ви перетнули кордон, а як ми з вами знаємо, ну, дуже мала кількість законодавчих норм працює на захист ваших прав. Тому, на мою думку, тут може скластися така ситуація, що тим, хто незаконно перетнув державний кордон, доведеться доводити, коли саме вони перетнули цей державний кордон, аби вони не підпадали під норму дії ось цієї статті, яку хочуть прийняти. А от друга норма вже набагато цікавіша і стосується вона тих осіб, які законно виїхали за кордон, на законних підставах знаходяться за кордоном, але, на думку законодавчої гілки влади, перебувають за кордоном поза встановленими термінами. Давайте простіше, про що мова. І давайте розберемо по порядку, кого буде стосуватися ця норма закону. І відповідно військовозобов'язаний, який виїхав за кордон на підставі того, що він здійснює супровод особи з інвалідності, а це може бути або його дитина, або його дружина, або його батьки, або один із його батьків, або у зв'язку із здійсненням догляду за особою, і відповідно на цих підставах він виїхав за кордон, то за кордоном він може перебувати не більше, ніж сама така особа з інвалідністю, чи та, яка потребує стороннього догляду, знаходиться за кордоном. На практиці ми з вами знаємо, що така категорія військовозобов'язаних виїздить за кордон, а потім та особа з інвалідністю повертається додому в Україну, а військовозобов'язаний знаходиться за кордоном, і зараз це якби законно, легально, ніякого в цьому порушення немає. Але саме у зв'язку із такою ситуацією на законодавчому рівні хочуть, скажімо так, прикрити цю лавочку і відповідно тих чоловіків, які так вчинили і знаходяться за кордоном і зараз не повертаються в Україну, їх хочуть також притягати до кримінальної відповідальності. Але і це ще не все. І наступна категорія військовозобов'язаних – це ті, які виїхали за кордон на підставі бронювання, це моряки, які можуть перетинати державний кордон, і, звісно, це водії, які на підставі ліцензії, тобто через систему «Шлях», також виїхали за кордон. І відповідно з вами знаємо, що зараз дуже багато військовозобов'язаних використовують ось ці способи виїзду за кордон, відповідно, аби виїхати і вже потім не повернутися. І якби зараз немає ніякої кримінальної відповідальності за ось такі дії, та в принципі навіть немає ніякої адміністративної відповідальності, да? Тобто ті, хто виїхав по системі «Шлях», ті, хто виїхав як заброньований і не повернувся, ніякої відповідальності до них застосувати не можна. Але якщо приймуть ось цей законопроект, то таких військовозобов'язаних буде очікувати кримінальна відповідальність і покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 5 років. Такі особи можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності, якщо вони після закінчення терміну перебування за державним кордоном протягом 3 місяців самостійно повернуться в Україну і, звісно ж, звернуться до правоохоронних органів і розкажуть про ось всю свою оцю ситуацію. Відповідно, тоді вони до кримінальної відповідальності притягатися не будуть. І відповідно бачимо чергову, на мою думку, не дуже вдалу спробу повернути або змотивувати військовозобов'язаних повернутися За кордону, повернутися в Україну і працювати на благо економіки, можливо, працювати на благо інших галузей та, в принципі, на благо України в цілому. І, на мою думку, саме перша частина даного законопроекту, яку ми з вами розібрали на початку, яка стосується тих, хто незаконно поза пунктами пропуску виїхав через державний кордон, то на всіх тих і буде поширюватися ця кримінальна відповідальність. Але найбільш обурює у всій цій ситуації це те, що досі у нас правила перетинання державного кордону і заборона виїзду за кордон регулюється лише на рівні постанови Кабінету міністрів, яка може змінюватись просто щотижня. Досі у жодному законі, як то мало бути зроблено з самого початку, немає ніякої заборони виїзду за кордон для військовозобов'язаних. І відповідно вносити пропозиції до Кримінального кодексу України стосовно норм закону, які врегульовані лише постановою Кабінету міністрів, на мою думку, це ніщо інше, як популізм. Но я хочу нагадати, що ще більше про ваші права і обов'язки як військовозобов'язаних я щоденно розповідаю у себе в юридичному блозі в Інстаграмі. Хто ще не підписаний, дуже рекомендую підписатися. Ну а доки, як то кажуть, ми лише спостерігаємо за даним законопроектом і чекаємо, приймуть його чи не приймуть. Ну, звісно, напишіть свою думку, як думаєте, чи змотивує такий законопроект повернутися в Україну військовозобов'язаних, які виїхали чи то законно, чи то незаконно за кордон. Напишіть свою думку, давайте обговоримо.